В одному з ліцеїв Павлограда для школярів організували виставку тваринок.
Я бы хотела себе тоже взять.
Була у нас зустріч з нашими давніми друзями і партнерами Павлоградським еколого-натуралістичним центром. Ми з ними давно товаришуємо, співпрацюємо і в рамках екологічного марафону ми запросили їх сьогодні на зустріч. Вони сьогодні привезли друзів, твариночок. Діти з нетерпінням чекали. Це учні початкової школи і 5-6 класів.
Задля безпеки захід провели в найпростішому укритті закладу. На виставці представили найрізноманітніших тваринок – від крихітних мишенят до кролика та суриката.
Ми привезли сюди гризунів, привезли птахів, привезли молюсків, привезли суриката. Ну, тих тварин, які більш-менш холод переносять, тому що, наприклад, тих же ящірок, рептилій ми не брали.
Найбільшу увагу дітей привернув саме сурикат.
З ним менше всього знайомі люди. Живе в пустелі Калахарі в Африці, і такий він спілкування дуже полюбляє, причому як з особинами своєї такої общності, да, і так і з людьми, тобто спілкується залюбки.
Для багатьох дітлахів це була перша зустріч із такими тваринами, і найбільше захоплення викликала можливість потримати звірят на руках.
Нам привезли різноманітних тваринок, нам розказали про них, дали нам змогу пощупати, подержати, та мені дуже сподобалось. Мені сподобався сурикатик.
Хотіла б собі такого?
О, да.
Дітей, яким організували виставку, еколого-натуралістичний центр запросив до себе на екскурсію. У центрі вони зможуть побачити ще більше різноманітних тваринок. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.